Доброго дня. Так, ще одне коротеньке відео. Хто знає, як називається? Стоїть в мосту така. Як? Хто знає? Так, дивіться, тут намазали е, герметик силиконовий. І зараз будемо ставити ось цю, як називається, ось туди. І буде нам щастя. Так, помаленьку вставляємо. Так, щоб тут сальник стоїть, щоб сальник не порвати і, ну, в общем, потихеньку, помаленьку так вставляємо. Так, і там нам потрібно в мості е, вставити, там же на кінці у нас цього вала є е, шліци, е, цими шліцами треба вставити в редуктор. Тобто ми його підводимо майже повністю і вставляємо.